Не бійся. Не бійся. Не бійся, ти не залишишся один. Ти будеш наче за стіною, я стану твоєю горою, не бійся, ти не залишишся один.
Усім привіт! І сьогодні буде відео типу плану відповідів на питання підписників. Питань досить багато задають, не на всі я можу відповісти відразу під відео там. Там особливо в Тіктоці досить багато, що це Таврія з торпедою від Лануса, що Ланос такий самий розміром, як Таврія. Ні, більший Ланос, але не набагато. Тому це все досить реально. Підрізали в цьому кутку трішки пластик, в тому куточку трішки, трішки пластик підрізали і все стає. Зробили нові кріплення і все у вас буде. І ще для тих, хто любить написати під відосом, там, як осла не наряжай, вона конем не стане, там, або ще такі фрази, як з гамна конфетку не зробиш. Вспомніть оці слова, коли будете купувати собі одяг, будете стояти в примірочній і дивитись на себе в дзеркало. Це, вважаю, моя справа, куди вкладувати гроші і в що. І скажу, замітив те, що досить удобно, коли у вас є на дверях кармашки, особливо коли у вас є дитина. Так як фантики потрібно кудись ложити. Придбав собі ось такий трос буксировочний. Ну, начого не було. Ну, надіюсь, нам хватить. чотири метри. сто десять гривень. Мій порвався вже давно. Потрібно, щоб їздив. Також часто пишуть мені в коментарях, ніби, ну, типу, щось такого, ніби я вже три машини поміняв, ти ще на цій їбучій Таврії їздиш. З другої сторони, ну, клас, я за вас радий. Е, мені що з того? Я маю Таврію, і коли прийде час її замінити, я заміню, не хвилюйтеся. На це потрібний час, кошти і, ну, я взагалі-то блогер, я знімаю Таврію, і в мене є певні плани на неї. Поки я не виконую, скажімо так, свій задуманий план, ну, смисл. Да, можливо, це довше, ніж інші там блогери, які розкручені, яких в них є е, спонсори. Вони це все роблять там місяцями, все, машина готова. Тут же це моя постійна автівка, як- на якій я пересуваюся з сім'єю. І, ну, не завжди виходить вкладувати в неї гроші.
Питання.
Що то за жовта штука в тебе там під бампером? Це є стабілізатор. На Ютубі є відео, як я його встановлював, від якого автомобіля, все є.
Також відзнято.
Мене запитують, що це за пластмаса? Де ти її взяв? Це від один і три Сенса. Не знаю, моторний кожух, не знаю, накладка на, на двигун, як вона правильно називається. Вона обрізана, все є на Ютубі. На моєму каналі є відос, як я її встановлював. Ще запитують, де взяв такі фонарі. Зробив їх власноруч. Про двірні карти досить часто також пишуть, що там красиво, не красиво, ручка там не в стиль, синя от крутілка теж не підходить. Хлопці, ну, не знаю, я не заморачувався, чесно. В стиль, не в стиль. Синього у мене тут особо немає, це тільки дві ручки і чехол на коробці перемикання передач. Але, ну, непогано. В темних все в тонах, а це трішки розбавляє. Також, до речі, про силіконові патрубки. Ходять досить чудово, їм уже, напевно, більше, ну, скоро буде вже, напевно, навіть рік. Да. Почувають себе досить непогано, не один не потріскав, як на гумових звичайних. І все досить непогано. Виглядають ніби щойно куплені, але, ну, грязні, понятно, експлуатація носить свої корективи. Тому е, рекомендую. Чому не заміниш руль, не заміниш е, прибори на Ланос? Е, по-перше, за руль. Е, руль Ланос мені зовсім не подобається. Якщо ставити, то щось досить цікаве. Досить цікаво, це все коштує досить дорого. На цьому все. Далі, по приборці. Е, приборка була ізначально була задумана, що це буде внедрення, так скажем, в е, оболочку Ланоса самої панелі приборів, е, таврійської приборки. Е, все вийшло, ну, просто логічно подумати, я на таврійську приборку купував нові шкали, вклеював туди, робив пересвіт, скажімо, її, ну і зараз вставити Ланос і все робити заново. Тому вийшов з цієї ситуації таким чином. Думаю, в мене все вдалося. І, ну, скажімо так, по дизайну зараз мені все подобається.
Якщо руль, то ставити якийсь Kia Rio, типу щось того. З крутим дизайном. Також часто, от особливо в Тіктоці, запитують, як ти закріпив цю J D M буксировочну петлю. Закріплена вона чисто для красоти, зроблена саморізом до бампера. Для стиля. Е, Ну, понятно. Колхоз, отписка, вся.
Не бійся, не бійся,
Тому на цьому у мене все. Всім удачі і до нових зустрічей. Слава Україні!
не бійся, ти не залишишся один. Ти будеш наче за стіною, я стану.